Поліцейські сумщини посилюють контроль за водіями мототранспорту. З початку року на теренах області працівниками поліції складено 1438 матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху. З них протягом місяця 408. Закерування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння зупинено 220 правопорушників, на яких складені адміністративні матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 83 таких факти скоєні протягом поточного місяця. Також поліцейські притягнули до відповідальності 56 батьків за керування мототранспортом неповнолітніми відповідно до статті 184 КУПАП, з них 12 правопорушень протягом місяця. Крім того, відповідно до статті 265 прим2. Купап вилучено 242 транспортних засоби, водії яких порушували правила дорожнього руху та інші нормативно-правові акти, в тому числі 97 лише за останній місяць. Нагадуємо, за керування мототранспортом, стані алкогольного або наркотичного сп'яніння без відповідних документів або неповнолітніми тягне за собою відповідальність згідно із законодавством України. В разі якщо водій Вчинив дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими для нього настає кримінальна відповідальність з більш суворішим покаранням, включаючи з позбавленням волі.